Вітаю, друзі! Це продовження відео по іграх Kingdom Rush. В минулому відео ми проходили перший і другий рівень. Зараз спробуємо пройти з вами третій і четвертий. Тож, поїхали. Як ми пам'ятаємо, минулого разу ми пройшли два рівні і зробили певні апгрейди. Також хотів показати вам окремий пункт меню Hero Room. Тут будуть доступні герої. А перший герой доступний з четвертого рівня. Отже, починаємо проходити третій. Тут вже більш цікава карта. Ми бачимо, що у нас є розгалудження, а точніше навпаки звуження. У нас є дві дороги, звідки можуть виходити вороги, і місце, куди вони йдуть. Поїхали. Так, значить, враховуючи те, що дорог тут дві, то простіше нам їх перекривати десь у цій частині. Тому будуємо, мабуть, десь тут лицарів. І я думаю, що десь тут ми поставимо артилерію, щоб вона масово била. І, мабуть, ось на цьому місці поставимо лучників. Поїхали. У нас є гарячі клавіші, оцих додаткових персонажів ми можемо викликати, натискаючи клавішу 2, і метеоритний дощ клавішею 1 на клавіатурі. Перша хвиля — це у нас, нагадаю, наші прості орки, чи не орки, гобліни. В них немає броні, вони дуже слабкі і, в принципі, сильних проблем нам не створюють. Тому поки вони доходять, ми можемо почати нову хвилю, щоб отримати додаткові гроші. 4 монетки. Так, зараз ми назбирали трошки грошей, можемо покращити нашу вежу. Чи було б непогано покращити лицарів, але то ми зробимо вже наступним апгрейдом. Цих двох гоблінів затримаємо, щоб вони нас не відволікали. Так, ці вже мають легку броню і більш потужну атаку.
А ці собаки, я їх ненавиджу, вони дуже швидкі і дуже часто встигають пробігти повз захист, особливо коли мало лицарів. Тому ми трошки допоможемо собі. Покращимо лицарів. Наступна хвиля 20 гоблінів і 20 гоблінів, тобто 40 гоблінів. Давайте порахуємо, скільки нам дають грошей за одного вбитого гобліна. Зараз у нас 11, 14, 40 гоблінів по 3 копійки, це вийде у нас 120 гривень. Я думаю, якраз можна буде поставити десь тут магічну вежу. Думаю, вона тут не завадить. Головне, щоб нам вистачило цих юнітів стримувати цих гоблінів. Не такі вони вже й потужні. Добре, ставимо магічну вежу. От у нас біжать собачки. Це погано. Але такі собачки, вони добре лопаються від магів, тому ми їх трошки притримаємо. <coughs> Хотів застосувати метеоритний дощ, але потім передумав. Не зараз. Можливо, то було зайве. Так, і ще одне. Зараз треба, можливо, не завадила, бо тут ще одна вежа з лицарями. Додаткова. Нехай буде. Зазвичай я ставлю ще тут лицарів. Можливо, якщо буде зайві гроші, то ми то зробимо. Зараз, я думаю, у нас першочергово це проапгрейдити ось цю вежу. І, можливо, цих лицарів нікого не затримують. Трошки змістимо їх.
Значить, магічна вежа у нас коштує апгрейд 160 гривень. Тому апгрейдимо. Дивіться, з'явився новий ворог. Це шамани. Вони мають магічний високий захист і вони можуть лікуватися. Як самі, так і оточуючих монстрів. Середня швидкість. Шамани — це така дуже неприємна штука, тому зазвичай, якщо є вільний метеоритний дощ, їх краще в першу чергу вбити цим метеоритом. Або хоча б затримати, щоб вони були далі від основної групи ворогів, щоб вони не могли їх лікувати. Так, з цими шаманами розібрались, і це вже не може не радувати. Так як у нас шамани мають магічний резіст, то нам потрібні обов'язково юніти або башти, які б'ють фізикою, тобто лучники, артилерія і в тому числі лицарі. Тут йдуть легкі гобліни, важкі і шаман. Одразу затримаємо шамана. І тут додатково поставимо ще одну вежу з лучниками. Зараз нам треба проапгрейдити цих лучників і потім, можливо, артилерію. Далі додатково поставимо ще одну вежу з лицарем, щоб стримувати верхній ряд. Або, можливо, навіть зараз давайте одразу її поставимо. Притримаємо цього шамана окремо від інших. Бачите, поступово ми тих розберемо. І цього шамана потім одного вже вб'є або артилерія, або лучники, або ще хтось. Так, лицарі наші помирають, і це не дуже добре. Тому їх треба заапгрейдити. Так, з шаманами з цим розібрались. Цих трошки доб'ємо. Тільки одного вдалося завалити. Шкода. Зараз, бачите, дуже великі хвилі йдуть, але, на щастя, то не дуже потужні юніти. Тобто ці гобліни, вони мруть дуже легко. І звичайні лучники їх дуже просто розносять. А оце вже погано. Купа собак — це дуже погано. Враховуючи те, що у нас зараз і так купа юнітів є. Добре, здається, вистачає захисту.
Окей. Тут у нас є проблема, мабуть, ми зробимо ось так, щоб... А, все, шамана теж вбили. Добре. Перемістимо їх трошки нижче. Новий ворог. Огр. Огр має дуже багато життів, дуже повільний і коштує 3 житті. Тобто, якщо він пройде до кінця рівня, то з нас одразу зніметься 3 житті. Є підказочка, що у нього резист від дамагу магів. Ну, то ми і так вже розібрались. Добре, поїхали. Ось так виглядає наш огр. Наскільки я пам'ятаю, у огра фізична броня, тобто маги його дуже добре розносять. Але ось у нас знову йдуть шамани. І шамани з огром — це на перших рівнях доволі неприємна комбінація, тому шаманів одразу виносимо. Тобто, бачите, 800 життів, наприклад, у звичайного маленького гобліна 20, тобто в 40 разів більше. По суті, один огр – це 40 гоблінів. Трошки завалив він наших лицарів, але то не страшно. У нас там є ще додатковий захист. За цього огра дають десь приблизно 50-60 монет, і це добре. Нарешті ми проапгрейдили нашу артилерію. Запускаємо наступну хвилю. Поставлю тут додатковий останній кордон з лицарів. Най будуть. Зараз, бачите, у нас два огри йдуть, і наскільки я пам'ятаю, тут будуть з кожним по шаману. Але то не точно. Ідуть орки. Бачите, коли всі вежі працюють по одному юніту, то доволі швидко вони його перемагають. Нижніх шаманів. Ви бачили, як невдало вони встигли підлікуватись якраз в момент, коли метеоритний дощ відпрацьовував. І це дуже погано. Зараз, я думаю, розберемось з цими малими ограми, орками чи гоблінами, вибачайте. Зазвичай я просто не запам'ятовував, як вони там називаються. Тут важливо, мабуть, потримати шаманів вкупі, щоб артилерія працювала по них. Так, супер.
Наче все гаразд. Наступне ми покращуємо лучників. І перемога. Супер. Пройшли. Ідемо на наступний рівень. Але перед тим, як ми почнемо наступний рівень, зайдемо до кімнати героїв і виберемо собі героя. Бо він дуже потрібен на наступному рівні. А далі нам необхідно проапгрейдити. Давайте проапгрейдимо наших лучників. Ні. Ні. Так. Частково ігнорить фізичну броню ворогів. Це нам підходить, це гарний варіант. Ну і, в принципі, у нас залишилась одна зірка. Ми можемо збільшити магічну атаку у магів. Хоча, наскільки я пам'ятаю, там магічна вежа нам взагалі не знадобиться. Ми можемо резетнути все то. І заново. Краще ми збільшимо радіус артилерії на цю зону. Повернули все як було. І поїхали. Четвертий рівень. Дуже неприємний. Бачите, що тут у нас знизу йдуть вороги, потім вони розходяться в двох напрямках і знову сходяться. Напрямки один від одного віддалені, тому неможливо якось встановити, як в попередньому рівні, щоб у нас стояли вежі і могли по двох шляхах одночасно працювати. Тому тут стратегія трошки інша буде. Добре, перше, що нам треба, це закрити лівий і правий шлях. Будуємо по одній вежі лицарів. Тут обов'язково ставимо артилерію. Можна спробувати дві артилерії, якщо чесно, я так ще не грав, зазвичай я тут ставив лучників. І давайте одразу ще одну вежу лицарів. Так, і герой. Ось він згори. Клавішою пробіл можна його активувати, щоб він прийшов туди, куди нам треба. Давайте, поки у нас немає багато юнітів, використаємо метеоритний дощ, щоб він встиг відновитися. Так, і будуємо ще одну вежу з лицарами. Насправді дуже важливо тут стримувати ворогів саме у цій зоні, щоб вони попадали під обстріл артилерії.
Бо коли вони починають розбігатись, то там вже працюють тільки лицарі. А лицарі — це не така вже потужна зброя. Як бачите, атака 1-3 у дефолтних лицарів. Артилерії то побільше буде, скільки у нас б'є артилерія, 9-17. І плюс враховуйте, що вона б'є по радіусу, тобто одразу декілька ворогів потрапляють під удар. Апгрейдимо лицарів. З апгрейдом трошки цікавіше, 3-4. Так, і тут ми вже маємо третій рівень апгрейду. Щось наш герой нікого не ловить. Герой у нас доволі потужний, у нього непогана атака, тому він самостійно може нормально працювати із ворогами. Так, один гоблін ледь не пройшов, але не пройшов. Запускаємо наступну хвилю. Максимальна концентрація юнітів у цій частині, може спробувати отак подвинути лицарів. Шаман. Обов'язково вбиваємо шамана. І непогано було б проапгрейдити артилерію. В ідеалі обидві, але то дуже дорого, тому якщо у нас зараз вийде, назбираємо грошей на апгрейд хоча б однієї. Бачите, як герой розносить шамана.
Prepare for glory!
Нехай допоможе з цим орком.
Come on, you want to live forever?
Ось чому я в попередньому апгрейді вибрав саме апгрейд артилерії радіусу, тому що тут вона дуже важлива. Наша задача максимально швидко знищити найбільшу кількість ворогів, щоб вони не проходили повз наших лицарів. Добре, апгрейдимо лицарів і запускаємо наступну хвилю. Маленькі гобліни, то не проблема, орки трошки складніше, але ми чекаємо метеоритний дощ, не витрачаємо. Можливо, буде якась більш пріоритетна ціль, тому з метеоритним дощем треба бути більш акуратним, скажімо так, і зайвий раз не витрачати. Ось, наприклад, пішли шамани, одного завалили, і хай герой піде допоможе.
Так, цих лицарів трошки сюди треба відвести, бо вони занадто рано перехоплюють цілі і артилерія не встигає. Так, у нас тут нові юніти, це бандити. Вони мають велику швидкість, дуже великий у них дамаг, тобто вони можуть легко зносити наших лицарів, і вони можуть ухилятися від близької атаки, так? Яка в них атака? 20-30, дуже, дуже велика атака, якщо чесно. Тому лицарів треба також тримати у формі. О, собаки, собаки. Так, ми зараз бачимо, що у нас в лицаря атака 3-4. Давайте зробимо апгрейд одним з них. 6-10. Це вже просто шикарно. Велика купа собак. Я використав метеоритний дощ, щоб вони не пройшли. Щоб вони не пройшли. Так, я думаю, що нам не завадять додаткові лицарі тут і на цьому напрямку. <clears throat> У нас є перевага з тим, що у нас є герої. Якщо якась одна або дві там собаки проскочать, ми можемо встигнути їх перехопити. Але це треба уважно стежити. Так, будуємо третю башню з лицарями вежу. Ой-ой-ой-ой-ой, як все погано. Два огра і шамани. Треба винищувати шаманів, тому що це може тоді надовго затягнутись. Так, з шаманами розібрались, давайте підемо розберемось з тим огром. Цього поки що просто стримуємо. Повертаємо героя назад. Ви бачите, велика кількість бандитів, і один з них проскакує. Давайте відправимо туди героя і побудуємо тут вежу з лучниками. Ой-ой-ой-ой-ой, біда-біда.
Come on, you want to live forever?
Так, ну ми бачимо, що два бандити пройшли. В принципі, це не страшно, на 3 зірки нам вистачить, але треба більше не випускати нікого. Я щось думав, що я проапгрейдив вже цю артилерію, але виявляється ні. І це дуже погано. Тому вони і пройшли зліва, тому що у нас там слабка атака. Так, зараз велика купа шаманів.
I will cleanse this land.
Так, і відправляємо героя туди. Допомогу, так. Новий ворог. Бригант. Середня швидкість, середня броня. Ну, це такі собі бандити, але в шоломах.
Come on, you want to live forever?
Нічого доброго для нас, враховуючи особливо те, що у нас ще не проапгрейджена ця артилерія. В цілому можна продати цю вежу і використати гроші на апгрейд.
Honor guide me. I will cleanse this land. Prepare for glory.
Добре. Впорались. Так. Пішла купа бандитів. Хотілося б проапгрейдити артилерію до максимального можливого на даний час рівня, щоб швидше винищувати ворогів. Так, перша є. Далі трошки займемось лицарами. Йдуть шамани. Шамани нам не потрібні. Частку винищили. Одного добила артилерія. Я думаю, там впораються всі. Так, відправлю героя сюди. Так, є, запускаємо. Остання хвиля. Остання хвиля велика. На жаль, у нас немає більше метеоритного дощу. Це дуже погано. Але будемо сподіватися, що наша артилерія відпрацює добре. Поки що все йде добре.
Почекаємо, поки не будемо використовувати метеоритний дощ, шамани розбіглись в різні боки.
Honor guide me.
Не так то і важко. Все, ми впорались. Ми впорались і відкрили наступний п'ятий рівень. Так, по апгрейдах, значить, оце у нас збільшує радіус атаки лучників, зменшує час оновлення юнітів, якщо їх вбивають, і радіус, наскільки далеко вони можуть відходити від свого бараку. Так, далі Magic Attack, Destroy. Я думаю, ми зараз проапгрейдимо магічну башту і проапгрейдимо радіус лучників. Так, на сьогодні все. Дякую за увагу. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо вам подобається ця тема або у вас є якісь питання, залишайте коментарі. До побачення.